Напередодні другої річниці Великої війни у Вінниці вирішили відкрити нічний клуб. Того ж вечора біля дверей закладу зібралися громадські активісти, волонтери, військові, поліція та працівники ТЦК. Найбільше активістів обурило те, що відкрити клуб вирішили саме напередодні другої річниці повномасштабної війни, та ще й навпроти шпиталю, де лікуються важкопоранені захисники. Охорона не пустила активістів всередину. Зайти у приміщення клубу змогли працівники ТЦК, які вручили присутнім 8 повісток. Адміністратори того ж вечора опублікували у своїх соцмережах інформацію про те, що частину своїх заробітків вони донатять на Збройні сили. Втім, для волонтерів та військових неприйнятним залишається те, що у річницю війни, яка за 2 роки забрала тисячі життів, зруйнувала сотні міст та сіл, хтось хоче розважатися.
Дискотека навпроти шпиталю, коли на наступний день, от 25-го три похорону, я тільки знаю про три. І от питання моралі, ну чому саме в ці дні? А 24-го приїжджає діджей, офіційне відкриття. Чому? Чому в ці дні ви дозволяєте собі таке робити? Тобто вони апелювали тим, що вони ФОПи, вони донатять, внески. Це все зрозуміло. Не зрозуміло те, що на цьому місці можна було відкрити любу іншу кав'ярню, щоб могли сходити хлопці там з батьками, приїхали до них, попити кави, посидіти, поговорити, що-небудь.